Вітаю, малята! Малята, подивіться, яке сьогодні гарне небо. Дивіться, воно ніжно-блакитного кольору. По ньому пливуть білі хмаринки. Дивіться, небо сьогодні ясне, тому що через хмаринки проглядає сонечко. Але воно не так яскраво світить, як навесні. Зараз іще у нас зима, але дні не дуже холодні, сніга немає і взимку, подивіться, можна побачити ось таку красу. Малята, скажіть, будь ласка, а де знаходиться небо? Так, вгорі. А хмаринки де знаходяться? Так, малята, молодці, теж вгорі, на небі. А якого кольору хмаринки сьогодні? Так, білого. А небо якого кольору? Так, малята, ніжно-блакитного. Шановні матусі, я вам бажаю гарних зимових прогулянок. Звертайте, будь ласка, увагу на красу природи нашої, на красу зимового неба та запропонуйте малятам відповідати на запитання, що вони бачать навколо себе. Дуже дякую за увагу. До зустрічі!